Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати от асортимент бризовиків до великої та малої кабіни М Т З. Давайте підемо з великої кабіни. Це у нас бризовик отакий от Беларусь і позначка H B R. H B R позначка — це значить, що він армований і в два рази товще, ніж звичайний. Ну, от, беремо звичайний, бачите, і беремо оцей, порівнюємо їх. Бачите, ну майже в два рази товще сама гума. Це по-перше, по-друге, от він цілком армований. Бачите, що не буде він репатися, не буде розлазитися, як зазвичай це трапляється з цими бризговиками. Так, це у нас під широке крило, під новий зразок. Вартість такого бризговика армованого потовщеного триста п'ятдесят гривень один. Потім є такий самий, він також армований, позначки ви бачите, H B R немає. Він також армований, але ж він тоньше. Тобто, як от звичайний бризовик в оригіналі. Вартість його двісті п'ятдесят гривень одного. І є от такий от бризговик звичайний, гумовий. Отак от двісті гривень коштує неармований бризговик. Такий. Потім, дивіться, вузьке крило, тобто це у нас або старі трактори М Т З з великою кабіною, там, де от, ну, їх лісник ще там називали, там вузькі крила і закрилки, або е, мала кабіна, це от задні бризовики, такі от вони вужчі. Ну, от, в порівнянні, дивіться, наскільки вужче е, з новим зразком. Це у нас також H B R варіант, він армований, в два рази товще, коштує також триста п'ятдесят гривень. Потім отакий от армований, але не потовщений, звичайна товщина. От він так от армований, так з зворотньої сторони виглядає, двісті п'ятдесят гривень. І звичайний не армований, тоненький, двісті гривень один коштує. Потім, так само попереднім бризговикам, це під широке крило, під М Т З вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два або вісімдесят широким крилом. Знову ж таки H B R, потовщений, армований. Це він у нас коштує сто п'ятдесят гривень один. Потім сто гривень це у нас буде армований отакий. І за вісімдесят гривень це не армований. Отакий от.
Е, Стосовно вузького крила, отакий от за вісімдесят гривень з напису Беларусь. Він не армований, звичайний. Так, і до Т сорок у нас є отакі от бризговики. Це у нас з автодорожки такої полоска вирізані. Вони також по вісімдесят гривень. Е, також нагадую, до великої кабіни є отакі от суцільні коврики нового зразку по тисяча чотириста гривень. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, номер для замовлення в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.